Сьогодні там під Бахмутом воюють найвправніші, найцінніші українські військові, які не планують віддавати загарбникам жодного міліметра української землі. То в чому ж цінність Бахмута, ми поцікавимося у військового експерта Дмитра Снєгирьова, який зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми бачимо, що Бахмут стоїть, тримається. Ми бачимо, як українські військові його захищають на ентузіазмі. Вони захищають його вправно, вони захищають його, кладучи найцінніше, що мають – своє життя. Чи можемо ми говорити про те, в чому найбільша, найважливіша цінність Бахмута, яку роль він зараз відіграє в цій українсько-російській війні?
Звичайно, можемо. Контроль над Бахмутом дає можливість Збройним силам України тримати, власне, агломерацію Краматорськ-Слав'янськ поза зоною впливу окупаційних військ. Відповідно, що з виходом з Бахмута окупанти отримують можливість подальшого просунення до ключових міст української оборони, про які я вже говорив, це Краматорськ і Слов'янськ. Це перше. Друге. Зі можливим взяттям Бахмута окупанти вирішують для себе і виключно економічне питання – контроль над водозабором, вирішення безперешкодного водопостачання на окуповані території. Причому мовиться як про питну, так і технічну воду. Третє. Місце розташування Бахмута – це 40 кілометрів до ключової залізничної станції Волноваха. Саме цією станцією здійснюється основна логістика окупаційних військ. Це перекидання особового складу, важкої бронетехніки, паливно-мастильних матеріалів та інше. Відповідно, завдання окупантів відсунути ЗСУ на відстань, яка не дозволяє тримати Волноваху під вогневим контролем. І четверте ключове значення Бахмуту – це виключно політичне. Російським окупантам конче необхідно продати внутрішньому споживачеві якусь хоча б умовну перемогу. Бо, наприклад, взяття населеного пункту Сако-Іванцеті, в якому до війни проживало три мешканці, навряд чи можна назвати військовим успіхом окупаційної армії.
Погоджуюся з вами стосовно усіх цих пунктів, але маю до вас запитання стосовно того, як планують просуватися російські загарбники. Бачимо у мережі думки експертів, які вважають, що російські військові змінюють тактику, і замість того, щоб взяти Бахмут в умовне кільце, вони планують іти на прорив і зайти всередину міста. Що це їм дає і чи планують вони змінити таку тактику?
Абсолютно не, скажімо так, це хибні думки експертів. Мовиться про те, що після призначення Лапіна змінилася і тактика, і стратегія окупаційних військ. Якщо до цього часу російські окупанти використовували тактику фронтальних, тобто лобових атак безпосередньо міста Бахмута, то наразі мовиться про спроби окупантів фланговими охопленнями блокувати гарнізон Збройних сил України в Бахмуті. Мовиться про те, що окупанти намагаються встановити як вогневий, так і безпосередній контроль над основними трасами. Це Бахмут, Часів Яр, бої точаться в районі селища Хромове, там є певне просування окупантів. І, відповідно, друга траса, яку вже називають дорогою життя, це траса Бахмут-Константинівка. Бої, відповідно, тривають в районі населеного пункту Іванівське. На цьому напрямку є характер успішних зустрічних боїв з боку Збройних сил України. Нам вдалося відсунути окупантів на відстань до 2 кілометрів від цієї ключової для нас траси.
Наскільки я знаю, всі ці траси, вони контролюються українськими військами, себто обстрілюються в разі ворожого проїзду або в разі намагання його захопити.
Тобто,
Наскільки успішно це відбувається?
давайте говорити про те, що траса Бахмут-Костянтинівка контролюється Збройними силами України, але менше з тим знаходиться під вогневим ураженням окупантів. Натомість траса Бахмут-Часів Яр, ну, фактично вона вже заблокована для проїзду як цивільного, так і, відповідно, військових Збройних сил України. Оце і є зміна тактики. Крім того, варто говорити про те, що наразі окупанти перейшли до тактики так званої випаленої землі. Тобто за рахунок чисельної переваги в засобах ураження, а це ствольна артилерія, засоби реактивного залпового вогню і, відповідно, використання заборонених конвенціями ТОС-1А «Солнцепьок», місто Бахмут фактично перетворюється в руїни. Таким чином, окупанти намагаються унеможливити подальший організований супротив гарнізону ЗСУ, але й, відповідно, наражають на смертельну небезпеку цивільне населення. На жаль, змушений констатувати, що попри всі зусилля української влади, в місті Бахмуті залишається за різними оцінками до 5 тисяч цивільного населення.
Якщо говорити про саме місто Бахмут, ми знаємо, що на околицях міста Бахмут точаться запеклі вуличні бої. Наскільки я розумію, українська армія, Збройні сили України кращі в вуличних боях. За рахунок чого ми отримаємо перевагу і більш успішні в вуличних боях?
Давайте говорити про те, що оборонні позиції в районі Бахмуту були підготовлені заздалегідь. Саме це і дає можливість Збройним силам України витримувати штурм окупантів протягом 9 місяців. Успішно створені лінії оборони з використанням в тому числі житлової забудови. Розповіді окупантів про оперативне оточення гарнізону ЗСУ не відповідають дійсності. Ну і варто говорити, що в вуличних боях вже відпрацьована тактика Збройних сил України. Мовиться про те, що успішний характер стримання окупантів на території Луганської області, а саме Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, дав можливість відпрацювати певні алгоритми протидії російським окупантам. Тому і не випадкова заява секретаря Радбезу Данілова про те, що втрати окупантів 1 до 7 на користь Збройних сил України.
Пане Дмитре, чи можемо ми з вами говорити про те, хто саме зараз воює проти українських збройних сил? Це вагнерівці, це регулярна армія, чи це інші ПВК? Тому що Пригожин заявляв, що вони нібито планують виходити і, в принципі, військово-політичне керівництво не дуже то й хоче, щоб вони там воювали, але, мовляв, без його армії, без ПВК Вагнера успіхи Росії не бачити.
Ви знаєте, вже на подібні заяви прореагував інший російський терорист Гіркін, який назвав подібні заяви Пригожина блатним, ну, скажімо так, самопіаром. Причому це пряма мова Гіркіна. Оце оцінка, власне, заяв Пригожина. Якщо говорити про те, хто наразі виконує основні функції, це підрозділи повітряно-десантних військ країни-окупанта, 106-та дивізія повітряно-десантних військ. Причому втрати їхні колосальні. Власне, сам характер використання підрозділів повітряно-десантних військ в якості штурмовиків привів до відставки командувача повітряно-десантних військ країни-окупанта Теплинського. Він написав заяву у зв'язку з незгодою використання підрозділів регулярних збройних сил, а мовиться про елітні підрозділи, у якості фактично бойовиків ПВК «Вагнер». ПВК «Вагнер», давайте говорити про те, що їх чисельність залишилася на рівні 7-8 тисяч. Якщо попередньо їх було приблизно 50 тисяч, то під час оцінками, підкреслюю, російські, склали приблизно оцінками, підкреслюю, російські, склали приблизно 40 тисяч, тобто 85% особового складу. Тому всі заяви Пригожина варто розглядати як елемент самопіару, не більше того.
Зрозуміло. Пане Дмитре, ви зазначили, що повітряно-десантні війська воюють проти українських збройних сил під Бахмутом. Ми називаємо це умовною елітою російської армії, але керівник повітряно-десантних військ не дуже то і погоджувався. Про що свідчать ось такі непогодження в військово-політичному, а точніше військовому керівництві армії РФ?
Це свідчить про те, що попри заяви російського керівництва, в першу чергу політичного, про чисельність Збройних сил Російської Федерації на рівні 1,5 мільйона, а я нагадаю, указом Путіна збільшена чисельність Збройних сил Російської Федерації, реальних боєздатних підрозділів обмаль. Тому, відповідно, і використовують в якості штурмовиків чи то підрозділи повітряно-десантних військ, причому ця тактика використовується на всіх без винятку ділянках фронту, чи то підрозділи навіть морської піхоти Тихоокеанського флоту. Тобто, уявімо, колеги, відстань від Владивостока до, відповідно, Вугледара і сам момент логістики перекидання цих підрозділів. Це свідчить про те, що з 1,5 мільйона воювати можуть лише одиниці, тобто найбільш боєздатні підрозділи. Морська піхота, підрозділи спецпризначень, які так само бездумно кладуться, на наше щастя, поблизу Вугледара і Бахмута, і, відповідно, підрозділи повітряно-десантних військ. Так звані чмобіки – це гарматне м'ясо, допоміжні військові частини, які виконують, ну, фактично функцію утилізаторів, тобто їх утилізують, не більше того.
Ну, фактично, таке невдале керівництво армією грає нам на руку, погодьтеся.
Абсолютно точно. Давайте говорити про так.
Пане Дмитре.
І я просто на закінчення, щоб товариство розуміло, тобто всі лякалки про другий етап мобілізації, про збільшення чисельності Збройних сил Російської Федерації – це не більше, ніж елемент інформаційно-психологічних війн. Ще раз підкреслюю, боєздатних підрозділів обмаль.
Дякую, пане Дмитре, дякую, що долучилися до ефіру. Дякую за ваші завжди цікаві світлі думки. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.